Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні наша зустріч з завідувачкою ембріологічним відділом клініки професора Феськова Жилковою Євгенією Станіславовною. І сьогодні ми з вами поговоримо про роль тата в батьківстві, якраз до Дня тата. Скажіть, будь ласка, а чи дійсно саме сперматозоїд визначає майбутню стать дитини?
Так, це дійсно так. Чоловік, батько у нас є головним у цьому питанні, адже стать дитини визначається набором саме статевих хромосом, і саме батько може подарувати майбутній дитині або статеву хромосому Х, і тоді у нас народиться дівчинка, або статеву хромосому Y, і це визначить майбутнє народження хлопчика.
А скажіть, будь ласка, а чи правда, що сперматозоїди, які несуть саме Y-хромосому, вони декілька легші, і вони при підготовці сперми до запліднення знаходяться в верхніх шарах?
Так, це дійсно так. Сперматозоїди, що несуть Y-хромосому, вони більш легші, і є таке припущення, що вони трохи більш швидші. І при певній обробці ми можемо дійсно виділити шар сперматозоїдів, верхній шар, що буде нести Y-хромосому, і сперматозоїди, які будуть містити X-хромосому, у нас будуть нижче, бо вони важче. Але цей метод не точний, не треба розраховувати на нього, якщо ми плануємо стать дитини.
Тож в нього відвалилося шматочок Х, скажімо так, ніжки, і вони стали легші.
Так, можна сказати так, але це на дуже молекулярному рівні, на дуже молекулярному.
Угу. Скажіть, будь ласка, а стільки сперматозоїду потрібно, щоб добігти до тієї яйцеклітини?
Це взагалі досить складний шлях. Швидкість сперматозоїда, вона буде різною в залежності від того, де саме він знаходиться. Найбільш швидкі сперматозоїди вже коли вони потрапили до статевого шляху жінки, і там вже їх швидкість майже 30 см на годину, але це вже під час капацитації. Але зазвичай швидкість сперматозоїда лише 4 мм на секунду.
Тож для того, щоб сперматозоїд потрапив до ампулярного відділу труби, а труба приблизно там 8 сантиметрів, тож коли треба зробити той статевий акт, щоб добіг сперматозоїд до яйцеклітини?
Взагалі вважається, що сильний сперматозоїд може вижити у статевих шляхах жінки майже 3 доби. Але у середньому доба-півтори, щоб досягнути яйцеклітини.
Євгенія Станіславовна, а багато років вважалось, що сперматозоїд, який має якусь силу, який пробіг оцей весь шлях здолав і добіг до яйцеклітини, він сам яйцеклітину перший запліднює. А насправді з'явилось, що це не так, що яйцеклітина вибирає, який оцей тонкий діалог між яйцеклітиною і сперматозоїдом.
Так, дійсно так. Вважалося, що найшвидший він перший і все вийшло. Але це не зовсім так. Дійсно, до яйцеклітини добігає ціла група сперматозоїдів, найшвидші, найсильніші, вони готують шлях найкращому і найгарнішому. І на хімічному рівні, завдяки спеціальній реакції, яйцеклітина обирає найкращий за генетичними параметрами, найкращий за ДНК сперматозоїд для запліднення. Як тільки він потрапить у яйцеклітину, для інших сперматозоїдів двері зачиняються.
Двері зачиняються. Да, ну, колись, може, ми розпізнаємо цей тонкий діалог між яйцеклітиною і сперматозоїдом, і це буде нам певною допомогою в здоланні безпліддя. Скажіть, будь ласка, з'єднання яйцеклітини, з'єднання сперматозоїдів, оце 2 метри ниточка ДНК, як вона з'єднується. А що може пошкодити оце ДНК сперматозоїда саме?
Цікаве питання, бо з одного боку ДНК – це стабільна молекула, адже якщо б вона була нестабільна, нас би така кількість не народилася і не було б здорового, генетично здорового виду біологічного, таке як людина.
Не народилась так.
Але все ж таки ДНК може бути пошкоджена. Тератогенні фактори, паління, алкоголь, стрес, у якому зараз, на жаль, перебуваємо ми всі, і наші чоловіки, зокрема, все це не є гарним для стабільності ДНК. Тому пошкодження, розриви, певна фрагментація ДНК, так, це можливо, але це процес, який можна регулювати і лікувати.
Тож повинно виключити всі ці фактори і такий здоровий спосіб життя вести, ну, настільки довго.
Виключити фактори, звернутися до лікаря, правильно призначені вітаміни, ліки, мікроелементи, так.
Мікроелементи.
І по-різному, іноді для відновлення ДНК потрібно 3 місяці, іноді 9 місяців, іноді рік, але цей процес можна стабілізувати.
Ну, все ж таки, коли яйцеклітина з'єднується зі сперматозоїдом в трубі, от скажу чесно, майже 30 років в репродукції, і я це до сих пор не розумію, як наші з вами яйцеклітини зустрілись і вони стали в подальшому такими талановитими дітьми.
А як ви вибираєте цей момент? Який сперматозоїд вам подобається більше для того, щоб з'єднати його з яйцеклітиною? Цього ж діалогу між ними немає.
Так, дійсно так, діалогу немає, і краще, ніж природа, важко щось вигадати.
Бо найкращий лікар – це природа, да.
Так, найкращий лікар. Але все ж таки у ембріолога є певні секрети, як зробити правильний вибір. Тому, по-перше, ми можемо відібрати і відбираємо сперматозоїди з найкращою морфологією, тобто з найкращим зовнішнім виглядом, правильна голівка, шийка, хвостик – все має значення. Сперматозоїди, які достатньо зрілі, правильно дозрілі під час сперматогенезу, саме вони відбираються для запліднення. До цього ми різні методики застосовуємо, це і іксі стандартне, і імсі, і піксі, і різні техніки, і об'єктиви, і збільшення за допомогою мікроскопу, але ми обираємо, і ембріони гарні ми отримуємо, і вагітності, звичайно, обов'язково.
Дякую. Тож я нагадаю вам, у нас сьогодні була зустріч з мамою багатьох наших дітей, її тендітними руками, її добрим серцем, під дуже-дуже пильним спостереженням, під тими мікроскопами зароджувалось життя.
Так, обов'язково.
Так що, що я вам хочу сказати? Ви знаєте, дорогі друзі, є речі, які ніколи не повертаються. Це час, можливість і слово. Тож пам'ятайте і про час, і про можливості.
Щиро бажаємо вам вдалого планування вагітності.